Друзі, привіт! Ви на каналі X P Motors, з вами Руслан, і сьогодні ми розглянемо проблеми та слабкі сторони Ford Focus три. Випускався Focus три з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому відбувся рестайлінг. Кузов седан, хетчбек та універсал. Ford Focus завжди знаходить свого покупця, незалежно від покоління. Перший Focus порадує тих, хто цінує хороші ходові якості, а другий тих, хто шукає недорогий місткий автомобіль, позбавлений серйозних недоліків. Третій Focus може скласти гідну конкуренцію будь-якому зі своїх попередників, але, на жаль, він втратив частину практичності. Всередині вже не так вільно, як Ford Focus два. Частину простору з'їла передня панель, що збільшилася в розмірах, яка змусила змістити назад крісло водія та пасажира. У результаті у другому ряді стало трохи менше місця. Вже не доводиться розраховувати і на великий багажник. П'ятидверний хетчбек з запаскою під підлогою пропонує всього триста літрів. Далекий від ідеалу і універсал чотириста дев'яносто літрів. Розчарує і седан. Замість стандартних для сегмента п'ятисот літрів власник знайде тільки чотириста сімдесят п'ять літрів. Як і подобає, Focus три може бути оснащений чисельними системами безпеки, зокрема асистентом паркування, системою попередження ненавмисній зміні смуги руху, автоматичним дальнім світлом, системою розпізнавання дорожніх знаків та адаптивним круїз-контролем. Більшість з цих систем були доступні лише в найбагатших комплектаціях і тільки за окрему плату. Доволі часто власники скаржилися на запотівання передньої і задньої оптики, лікувалася недуга сверлінням дренажних отворів для вентиляції. Крім того, вони відзначають періодичну появу невеликої кількості води в багажнику. Пов'язане це з вентиляційними отворами, приховані бампером. Також волога може з'явитися в ногах переднього пасажира, але це вже пов'язано з випарником кондиціонера. Часом відмовляє головний пристрій або електропривід скла. Проблема в корозії приводу. З віком починають видавати шум елементи інтер'єру та моторчик пічки. Щодо двигунів, то Ford Focus три дістався дуже широкий спектр силових агрегатів. Базові бензинові двигуни – це один і шість літровий атмосферний Duratec потужністю вісімдесят п'ять, сто п'ять та сто двадцять п'ять кінських сил. Також пропонувалися один і шість літрові EcoBoost, генеруючий вже сто п'ятдесят і сто вісімдесят дві кінських сили. Ще один топовий Duratec ємністю два літри, розвиваючий вже сто п'ятдесят кінських сил. Цей двигун єдиний, який стоїть на дорестових битках з Америки. Після рестайлінгу в Європі замість двохлітрових з'явилися півторалітрові EcoBoost сто п'ятдесят кінських сил. Також був трициліндровий EcoBoost об'ємом один літр та віддачею сто або сто двадцять п'ять кінських сил, які після рестайлінгу додали і на американський ринок.
Механічна частина бензинових моторів не завдає ніяких проблем. Стикатися доводиться лише з дрібницями типу зношення правої опори силового агрегату, кисневого датчика, що відмовив, паливного насоса в баку або підтікання електромагнітного клапана регулювання фаз Г Р М. Варто відзначити, що в паливній системі дволітрового Duratec використовувався насос високого тиску. Він дуже чутливий до якості палива. Зневажливе ставлення до вибору заправки може обійтися власнику в кругленьку суму. В числі повторювальних несправностей EcoBoost значиться лише датчик масової витрати повітря. Присутні нарікання і до програми управління роботою двигуна, в якій періодично виявляються помилки. Проте проблема характерна для всіх силових агрегатів, яку Ford вирішує регулярним оновленням програмного забезпечення. Тим, хто купує Ford Focus три з пробігом більше ста тисяч кілометрів, звичайно, варто розглядати тільки бензинові атмосферники. Це найбільш безпечний вибір. У разі несправності мотор не вимагатиме великих витрат на ремонт. один і шість літровий Duratec використовує систему фаз газорозподілу і розподільне упорскування палива. Головне в ньому періодично перевіряти зазор клапанів і міняти ремінь Г Р М кожні сто двадцять тисяч кілометрів. Дволітровий мотор має привід Г Р М ланцюгового типу, а замість розподільного упорскування оснащений безпосереднім. Мотори із серії EcoBoost мають схожу конструкцію з Duratec, але турбонаддув та безпосереднє упорскування кардинально змінює характер двигуна. Він стає не тільки набагато динамічнішим, але й економічнішим. Принаймні доки водій дотримується спокійної манери руху. Слід розуміти, що агрегати серії EcoBoost – це типовий приклад даунсайдинга. Невеликі двигуни працюють при високих навантаженнях і тому має обмежений ресурс. Не варто брати машину з таким мотором при великому пробігу. Також пропонувалися машини з дизельними моторами об'ємом два і нуль та один і шість літри. Обидва турбодизелі створені спільно з концерном B C A, але агрегатна частина не повністю збігається з французькими аналогами, використовуваними Peugeot та Citroën. Щодо дизельних версій, то краще вибирати дволітровий мотор, але знайти його буде складніше. Двохлітровий T D C I позбавлений серйозних недоліків і здатний без особливих проблем подолати більше двохсот тисяч кілометрів, хоча досить надійний і один і шість T D C I. Обидва турбодизелі потребують періодичної заміни ремня Г Р М. В цілому третій Фокус не є проблемним автомобілем, те ж саме можна сказати і про його коробки передач, у всякому разі, якщо не встановлена роботизована коробка передач PowerShift. Її варто остерігатися не тільки з других рук, але й з салону. Найнешкідливіша недуга – це витік олії в районі правої півосі. Набагато неприємніше, якщо відмовляє модуль управління коробкою T C M. Також може передчасно зноситися блок зчеплення. Щодо підвіски, то вона здатна витримати без втручання сто тисяч кілометрів. Пізніше доведеться змінити стійки стабілізатора, опорні підшипники, а іноді і один з передніх важелів. Після ста п'ятдесяти тисяч кілометрів настає черга ступичних підшипників та амортизаторів. Варто відзначити, що підвіска оснащувалась двома взаємозамінними типами важелів – це сталевими та алюмінієвими.
В першому випадку можна окремо змінити кульову опору, а в другому тільки разом з важелем. Стукіт рульової рейки – це звичайна справа. Сторонні звуки зазвичай дошкуляють лише на ґрунтових покриттях, де автомат просувається досить рідко. На щастя, на безпеку даний дефект не впливає. В окремих випадках ремонт може знадобитися електропідсилювач рульового управління. Що ж до проблем з електроживленням, то зустрічалися вони після ста п'ятдесяти — двохсот тисяч кілометрів пробігу. Власник може зіткнутися з відмовою генератора в результаті зносу щіток або несправності регулятора напруги. Збої в роботі електрики можуть бути викликані і відмовою блоку бі сі ем. На його контакти потрапляє вода з омивача. Проблеми з корозією, якщо і виникають, то тільки на елементах шасі та вихлопній системи. Її наявність не викликає жодних побоювань. Після зими слід перевірити жалюзі, які перекривають радіаторні грати, для швидкого досягнення двигуном робочої температури. Через забруднення вони можуть залишатися в закритому положенні. Пристрій встановлювався тільки на дизельній модифікації. Ну а на закінчення варто відзначити, що, звичайно, третій Фокус не найкращий представник класу. Йому не вистачає внутрішнього простору, а якість виготовлення знаходиться на середньому рівні. Але на вторичному ринку він у пошані. І тут немає нічого дивного. Фокусу не вистачає до ідеалу зовсім небагато, а витрати на покупку і обслуговування невеликі. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу. Буду вам дуже вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, а також залишите свої відгуки, особливо якщо у вас була або є така машина у володінні. Також ви можете перейти за посиланням у описі на повноцінний огляд Ford Focus три. Всім добра, пока-пока.